Спочатку ми заїхали до розташування Дніпра, там є населений пункт Богатир неподалік Донецька, і там стоїть блокпост Дніпра, на якому вони затримали величезну машину, колонну фур з написом, здається, гуманітарний конвой чи гуманітарний вантаж фонду Ріната Ахметова.
Ріната Ахметова, так.
На запитання, що всередині, водії казали їжа, соки, дитяче харчування. Переважно це були крупи, макарони і води. На запитання, чи є, не знаємо. Приїхала якась жіночка і якийсь пан, вони представилися торгівельною мережею «Брусничка». Це торгівельна мережа, наскільки я розумію, вона так само належить Ахметову і торгує всередині окупованої ДНР території.
Так, належить Ахметову, так.
А ми кажемо, так це гуманітарний вантаж чи це брусничка? А вони кажуть, ні, ні, ми не маємо до цього відношення. А що ви тут робите? А ми приїхали дивитися за безпекою один одного.
Угу.
На цьому, власне кажучи, ми полишили розташування Дніпра і поїхали в іншу область, якраз в район Лисичанська, де зупинив величезну торгівлю Донбас.
Угу.
Там вже ніяких машин з написом «Гуманітарний конвой» ми не побачили. Так само величезна кількість транспорту, без будь-яких написів, всередині алкоголь, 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 цигарки. Ну, справді величезна кількість товарів, але в основному це знову-таки алкоголь, цигарки і пиво. Причому пиво навіть в кегах. І на запитання, куди везете, от одна з машин, вона дуже символічна, там впереміжку коньяк, шампанське, вино, багато горілки і цигарок. Стаханів. Стоп, так в Стаханові ж казаки Мозгового стоять. А де у вас місце реєстрації? Стаханів. А податки куди ви платите? Стаханів. Так, перепрошую, ви платите податки Мозговому, торгуєте з Мозговим для того, щоб він потім сюди присилав своїх найманців і вбивав цих солдатів?
Почекай, Єгор, але ж немає в нас в законодавстві якоїсь заборони на торгівлю, правда? З окупованими територіями. Це і не називається окупованою територією офіційно.
Це одна з проблем, що з одного боку в нас правоохоронні органи роблять вигляд, що це їх не стосується, А ми побачили тільки машини з продуктами, з горілкою, з тими самими клятими цигарками. А місцеві, які до нас одразу прибігли, вони кажуть, тут насправді вугілля постійно возять, тут насправді дуже багато промислових товарів. Це вони знали, що ви приїдете, або дізналися і поховалися. Ми навіть зустрілися з одним з правоохоронців, який нещасний там на нарах в дуже холодній кімнаті, де він намагається хоч якось опалитися, вимальовує собі схеми залученості до бізнесу. І оце реально було до цього нелегального бізнесу різних людей.
Угу.
І оце був реально цей хлопець.
Почекай, Єгор, але наскільки це нелегально? Я тебе перебиваю, вибач, але от, ну, є ж торгівля, вона не заборонена, немає ні одного там законодавчого акту, якогось документу будь-якого.
Давай я договорю. Давай я договорю, бо це справді важливе запитання.
Договорю, але...
Цей хлопець для мене символ того катарсису і занепаду, в якому перебуває правоохоронна система і в цілому держава Україна. Один нещасний сидить і намагається хоч щось зрозуміти, хто чим торгує в промислових обсягах. Це вже не машину горілку відвести, це величезні каравани з вугіллям, які видобуваються на шахтах, що вже перебувають під контролем терористів, і продаються в Україну, звідки своїми грошима хтось фактично фінансує тероризм. Справді, одна сторона цієї біди, що правоохоронні органи роблять вигляд, що це їх не стосується, а друга сторона їхньої біди, що держава Україна не каже, що це не можна. Ми знаємо, що в нас це не можна називати війною, це антитерористична операція, і це не можна називати ні контрабандою, ні фінансуванням тероризму, бо формально це такі самі українські території.
Ну от, власне.
Хоча кожен може просто зайти за останній український...
Так. І з ними торгівля не припинена.
Правильно. Тому перша ідея, коли ми обговорювали, що робити, вже повертаючися на українську землю, ми говорили, що треба створити закон якомога швидше, який заборонить торгівлю з усіма окупованими територіями. І нам люди одразу...
Але це не окупована, Єгор, це не окупована територія.
І одночасно з цим ми говоримо зараз про Крим, який вже визнаний окупованою територією. І люди нам стали підказувати, що з Кримом така сама, якщо не більша торгівля квітне. Одночасно з цим треба чесно визнати, що частину, в законодавстві чесно визнати, бо людям не треба це визнавати, всі це знають, що частину Донеччини і Луганщини станом на зараз контролюють терористи і російські війська, а не Україна.
Угу.
І торгувати з ними – це повне божевілля і фактично фінансування вбивства самих себе.